Національна поліція готова забезпечити правопорядок під час святкування Великодня. Буде збільшено кількість авто та піших нарядів в кожному населеному пункті. Біля кожної релігійної споруди буде забезпечено охорону публічного порядку працівниками Національної поліції разом з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Буде збільшено кількість слідчо-оперативних груп з метою швидкого реагування та документування протиправних дій. Також створено резерви з числа поліції особливого призначення, вибухотехнічної служби та кінологів. Загалом забезпечуватиме правопорядок більш ніж 23 тисячі правоохоронців разом з нашими колегами з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми очікуємо, що в 13 тисяч культових споруд буде богослужіння, яке відвідає приблизно 10 мільйонів громадян.